Чи в Україні буде ядерний вибух? Що вони охороняють?
Каже, що багато НЛО є.
І що це НЛО робить?
Охороняє.
Коли ця війна закінчиться у нашому часу, коли він може сказати це? А чому ми терпимо цю війну? А росіяни, чому росіяни в цій війні і що буде з Росією? Це ядерний вибух. Це що буде з Україною? Дорогі мої підписники, сьогодні буде неймовірна зустріч і пророцтво. Не тільки пророцтво землене, а пророцтво відносно інопланетаріан. Ми, як група, зустрілися з цим. Якщо ви хочете це почути, прошу, підписуйтеся і ставте дзвіночок, тому що ви получите найнеймовірніші інформації, найнеймовірніші пророцтва на моєму каналі. Чи ви вірите в інопланетаріан? Наприклад, в Україні зараз, тому що є війна, дуже багато людей казали, що коло Києва дуже багато цих НЛО. І довший час я сам особисто ніколи в цього не вірив, бо я їх не бачив. Але якщо ви почнете думати, що через підсвідомість ви відкриваєте нові канали спілкування, то це може навіть і можливо. Наприклад, кожен з нас має телефон. Але чи ви бачите Wi-Fi? Ні. І якщо ви починаєте відчути і йти у цей підсвідомий стан, ви почнете відчути ці вібрації, ці інформації, цей голос може, наприклад, іншого або інопланетаріана, який старається з вами спілкуватися. І як це зробити безпечно, як це зробити надійно, щоб дійсно інформація прийшла вперед? То сьогодні ви получите пророцтво інопланетаріана, який знаходиться на Альфа Центаврі. І він є член цього Всесвітньої федерації світла. І вони, наприклад, дуже дивляться, що діється між оцеї війни, між війни України і з Росією. І він взяв мою групу під час медитації, де ми подорожували з ним. І ми подорожували до цього нової галаксії Альфа Центаврі. Він дав можливість показати нам, де він живе, але не тільки це, показати, що буде з Україною. То якщо ви хочете почути найновіші інформації, чи буде ядерний вибух, як він радить нам, чи ні, зверніться, послухайте, і я хочу, щоб ви почали розмножити та розширити вашу думку. Це є дійсно неймовірна можливість показати вам, як просто новачки, мої студенти пророчують про інформацію, які їм приходять, про Україну від інопланетаріан. То прошу, послухайте до кінця. Дякую вам.
І тепер я попрошу, щоб через ваш мотузок любові попросіть, щоб біле світло, любов, безмежна любов просто заходила і міняло всі кольори вашої енергії до білого світла, світла Творця. І відчуйте, як всі ваші чакри, енергетичні центри просто освітлюються. І вся грязь, що не потрібно, ви можете висилати назад до Творця і просити більше енергії. І коли ви відчули цю просто білу любов, скажіть мені добре.
Добре.
То тепер я зараз всю нашу групу ставлю таку бульку, що ми всі разом подорожували. Добре? І попросимо зараз, щоб провідник прийшов, який буде нас проводити, щоб ми зустріли і зрозуміли оцей Galactic Federation of Light, чи як, оцей галактичний чи Всесвітня Федерація Світла. І як, і з ким вони спілкуються, і які вони мають відносини до України і таке подібне. То давайте попросимо, щоб провідник з'явився для нас, який буде проводити нашу групу. Кого ви чуєте, кого ви бачите? Хтось бачить якогось провідника?
І зелений в воєнному костюмі.
Угу. Добре. І запитай, як тебе звати?
Як тебе звати?
Що він каже?
Едгар Шрон.
Угу. І запитай, а ви працюєте з Божим світлом і любов'ю?
Ви працюєте з Божим світлом і любов'ю? Так.
Угу. Добре. І куди він нас хоче повести? Запитай, куди ви хочете нас повести?
Каже, до майбутнього.
Угу. Добре. То давайте всі разом пройдемо з ним до майбутнього. І що ви бачите? Що ви відчуваєте?
Багато літаючих об'єктів над землею.
Таке, я бачу так сонце, таке світло, технологія, люди привітлі, не зажурені. А запитай його, чи є, перш за все, НЛО коло України, і як вони дивляться на війну зараз України з Росією?
Каже, що багато НЛО є.
І що це НЛО робить?
Охороняє
Що вони охороняють?
людську свідомість від негативу.
Угу. І як вони дивляться на війну?
Як нормальні речі між людьми.
Угу. То це як нормальні відносини людські, так?
Угу. Ти не знають, як любити.
Як любити. Ні? І що ми маємо навчитися від цієї війни?
Прощення.
Прощення?
Угу.
А хто має простити кому?
Самі собі.
А він від якої раси? Звідки він походить? Що перша думка приходила тобі?
Альфа Центавр.
Альфа Центавр, добре. Що є його обов'язки? Хто він є?
Головнокомандуючий.
Угу. Головнокомандувачі, так? І як ми маємо з ними спілкуватися? Чи це є спосіб, що ми можемо з ними спілкуватися? Оцей спосіб медитації і гіпнозу.
Так.
Угу. І як це розвине нас?
Що ми з ними спілкуваємося?
Допоможе нам розуміти себе.
Угу. У нашій групі є люди, які мають фізичні проблеми, мають зажурення, таке подібне. Чи він може послати нам енергію чи якісь зцілювання, щоб помогли нашій групі?
Так.
Ну і розкажи, що він планує посилати.
Світло розширити наші серця.
Угу. А чому важливо розширювати наші серця?
Щоб не було смутку, не було емоцій, щоб була любов.
І як він це буде робити, розширювати наші серця?
Через світло.
Угу. І чи ми маємо дозволити, щоб він це робив? Чи кожна людина має вибір?
Так.
Угу. То якщо ви хочете це отримати, то просто відкрийте серця, бо він працює з Божою любов'ю. Відкрийте це серця. Хто це просить чи робить, що ви відчуваєте?
Любов і очищення.
Угу. Хто ще щось відчуває у групі? Я так само відчуваю, що він очищує мозги. Він, наприклад, від турбот, зажурення, таке подібне. Він заспокоює. Хтось відчуває це у нашій групі? Він комусь працює над желудком, і відразу статеві органи, ноги. Ця енергія дуже легенька, в нього дуже така легенька. Як він може сказати, як він може розказати про ту енергію, яку він посилає нам? Запитайте, яка це є енергія? Чи вона є якась частота, чи як зрозуміти цю енергію?
Вища вібрація любові.
Ну і запитайте його, а чи ми маємо це робити? Чи це важливо, що ми заходили в цей стан, щоб розширювати наші серця?
Якщо хочете любити, то так.
Ну і відповідь так само, коли вони покажуться нам у нашу свідомну,
Дуже скоро для Бога немає часу.
чи він знає, наприклад, коли ця війна закінчиться у нашому часу, коли він може сказати це?
Це трошки треба потерпіти.
А чому ми терпимо цю війну?
Більше любити.
І чому війна між Україною і Росією? Чому українці скільки страждають в цій війні?
Не відробляють свою карму.
Угу. А росіяни, чому росіяни в цій війні і що буде з Росією?
Будуть ще спати.
Буде ще що?
Спати.
Спати? Росія буде ще спати. Росія не буде, вони не будуть усвідомлювати, що діється, так?
Свідомо.
Чи як це зрозуміти? Ну, а яку пораду він має для нашої групи?
Любити самих себе.
Угу. Я так само почув таке любити. Любити самих себе і в цій любові розширювати любов до інших. Розвивати любов, працювати з любов'ю, розширювати любов. Любов то не є тільки думка, воно дійсно має такий як майже фізичний характер. З нею любов'ю можна працювати. А він хоче нас кудись інше повести.
Так, на інакшу планету.
Угу. Скажи мені, коли ми вже там є, на тій планеті.
Ми тут.
І що ви бачите на цій планеті?
В якомусь кратері всередині. Всередині кратер.
Що в цьому кратері? Що він показує?
Нові технології.
І чому він показує нам цю планету?
Каже, що можливо жити без повітря.
Що можна жити без повітря, так? І як оця планета називається?
Альфа Центавр.
Альфа Центавра, не? І що ми маємо навчитися від цієї планети?
Довіряти.
А кому ми маємо довіряти?
Довіряти Богу, тому що все можливо.
І як зрозуміти, ми бачимо ангели, як вони реагують на ангелів? Яка є різниця між ними і ангелами, і, наприклад, як, знаєш, Ісус, і Матір Божа? Що є ці істоти до них?
Вони є як люди, просто на інакших планетах, більше розвинуті.
Угу. Угу.
Вміють більше любити, чим ми.
І я так відчуваю, що він хоче кожному особисто щось подарувати чи помогти. Чи ми зможемо від нього отримати самому якусь пораду чи якусь поміч? Якщо хочете отримати подарок специфічно від нього, то просто попросіть своїм серцем і почуйте цю відповідь. І дозвольте, щоб його подарок, наприклад, працював вам, розширював вас. Для мене я відразу відчув спокій, впевненість і таке розширення любов, таку легкість. А що ти відчуваєш, Ірина?
Дали корону, дали кристал, щоб <laughs> забирати погані думки.
Угу. Відчуйте, як оці подарунки починають працювати на вашому душевному просторі. І питання я маю так, як від людей. Люди питають, чи в Україні буде ядерний вибух? І можемо я запитати, чи вони якось це розуміють, і чи вони щось роблять, щоб в Україні не було цей ядерний вибух, де люди страждали. І що є відповідь?
Каже, що не буде.
Угу. Не буде в Україні, так?
Але якщо десь буде, то буде для блага людей, для очищення їх.
Чи буде в Росії?
Але я бачу якісь такі погані образи з Росією.
А як Росія буде очищати свої енергії, очищувати свою карму?
Кожен має працювати сам над собою індивідуально.
Дуже хороші енергії. То відчуйте його любов, відчуйте, як він, наприклад, працює над вашим серцем. Чи десь він має нас ще повести, кудись взяти? Добре, то я тоді попрошу, якісь останні є поради від нього, Іра?
Світло завжди з нами.
То я зараз попрошу нашу групу, що ми зараз з'єдналися і повернулися, щоб повернутися назад до повної свідомості. Ми зараз звільнимося від нашого кокона, відкриваєте очі і повністю виходите з самогіпнозу. Поговоримо, як маєте можливість, що це було інакше.
А подякувати провіднику забули.
<laughs>
Подякуємо тепер.
І що ви чули, що ви відчували, які були ваші відчуття? Бо, Іра, я хочу тобі сказати, ти дійсно молодець, я так само чув ці слова, але ти їх озвучувала, і це, як би сказати, це є практика, це є більше, коли ти усвідомлюєш і ти впевнена, що ти чуєш.
Різницю поміняти між свідомим розумом і підсвідомим розумом. І деколи якби свідомий розум хоче ще так якби проявлятися через ті всі речі, але як ви кажете, перша думка, і ви маєте просто той от відпустити. І от сам процес того, щоб ми якби навчилися розуміти себе, де є наш свідомий розум і де наш, ну, якби інформація проходить. Але відчуття були, oh my gosh. Ну, настільки просто відчували, що серце розширяється, просто якби <laughs> стаєш набагато ширше і настільки світла йде.
Я бачила таке обличчя, прямо світиться, таке гарне, молоде, і все в латах залізних.
Угу.
Таке мені <laughs> прямо аж з нього світло йшло. Я взагалі картинки дуже рідко бачу, а тут прямо такий замок оцей бачила, долину, прямо аж видно сильна енергія групи. Дякую всім.
Угу. Ну і який подарок ви отримали, Валентино?
А я попросила здоров'я, щоб мені згармонізувати тіло, щоб воно мені стало ідеальним інструментом. Мені трохи перекошений позвоночник, я над цим тепер працюю і на масажі ходжу. І просто попросила вдачі в тому всьому, щоб моє тіло згармонізувалося, очистилося від шлаків і стало досконалим інструментом мого життя тут на землі.
А Дзвінка, що ви відчували?
А я цього разу не змогла відірвати.
Не змогли.
Цього разу чомусь.
Юля, Олександр, що ви відчували?
Приємне відчуття, дуже спілкування було на рівні серця, без слів, все відчувалось як дуже, не знаю, великий потік світла. Я бачила, як під куполами були не якийсь інший вимір, щоб все було під куполом, люди були чи жителі півпрозорі, і вони так само на рівні ну, без слів, в общем, спілкування без слів.
Угу. Так.
Мені сказали, щоб я нічого не боялась і йшла вперед.
То це допомагає, що ми робимо.
Так.
Олександр, ти заснув чи як?
На якийсь момент я дійсно чуть не задрімав, але потім я відчув більше такий прилив енергії, приплив такий дуже приємний, теплий.
Угу.
Особливо, коли я попросив: дорогий провіднику, можливо, ти хочеш мені щось дати, допомогти мені якось. І тут зразу відчуття, ну, як завжди, відчуття підтримки, відчуття любові, відчуття потрібності, відчуття <laughs> дуже класно, як завжди.
Угу. І я так само відчув, що вони дивляться на цю війну, вони дивляться, як, я не знаю, на нас як мурашок. Знаєш, що вони, мурашки ці воюють і все, і не розуміють, Що воно таке робиться. Вони на це не дивляться, що вони мають втручатися чи як. Вони можуть допомагати, але вони специфічно бачать наші відносини, як вони такі, якби, знаєш, ми такі примітивні, що ми маємо вживати прилади, щоб знищувати один одного. І вони просто не працюють у цьому рівні фізичного знищення, бо вони знають, що ми всі енергії, ми не маємо фізичного тіла, і як ми можемо, знаєш, думати, що ми можемо один одного знищити, як ми є енергія. Така, знаєш, думка я мав. І воно цікаво, що вони так подивилися. Я думав, що вони будуть більше втручатися у що ми робимо, бачучи, скільки журбу, скільки страждання, і все спонукає в цьому. Ну, помагають, але, знаєш, не так втручаються, як я би думав. Але цікаво відносно ядерної. Я так само думаю, що це було дуже цікаві слова, ти сказала, що це для розвитку. Так? Подумай, ядерний вибух для розвитку людям. Ми мусили пережити цю Хірошиму, щоб знати, що це не вживати, або Нагасакі. А тут знову ми маємо на ті самі граблі стати, щоб зрозуміти, що ми є любов. І це для мене тяжко сприйняти, що ми як люди ще не досягли до тої поваги один одному, що будемо щось таке дурне робити.